Всім добрий вечір. Знаєте, в ці весняні дні хочеться зробити откровення, хочеться вам зізнатися, відкрити свою особисту тайну. Я підкаблучник. Я не хотів про це говорити, дружина вмовила. Да. Ну так було не завжди. Я ще був молодий, дурний, сказав, що в домі повинен бути завжди головний мужик. Крапка. Крапки не було, була кома. Довго відходив, звісно. Хтось скаже, що я слабак, з мене дружина зробила безхребетного. Я вам скажу ні. Це було наше спільне рішення. Ви знаєте, я дуже щасливий. Я щасливий, мені нічого не потрібно вирішувати. Мужики, давайте згадаємо, як було класно в дитинстві, коли за тебе все вирішувала жінка. Наприклад, я в дитинстві пісяв не коли хотів, а коли мама точно знала, що вже надо. Так от і зараз теж з дружиною. Ну, не те, що там дружина каже, коли мені дзюрити, знаєш. Просто вона стільки часу проводить в ванній, що в мене є окремі такі часові проміжки, в які я можу туди потрапити. За телек у нас теж в сім'ї зараз відповідає дружина. Знаєте, не треба шукати якісь канали годинами, щоб можна було на щось подивитися. Правда, з мого життя зник футбол. А я потім подумав, нащо мені переживати за людей, яких я не знаю, якщо можна посидіти і поплакати за турецьку жінку, яка мені вже майже рідна. Не подумайте, я не якийсь там терпіла. Якщо мені щось не подобається, я можу щось сказати. Можу навіть підвищити голос на дружину, типа, ти що? Ти ще не вирішила, який подарунок я тобі буду купувати, чи що? Але найголовніше, в сексі я залишився головним. Я ж правильно розумію, у кого червоний шарик, то ти капітан команди, правильно? Та я жартую, <laughs> коротше, ні. Просто я передав скіпетр влади в цьому питанні своїй дружині, і в нас в сексі наступила така ідилія, знаєте. Тепер мені кажуть, коли, як, з якою швидкістю. Я такі речі дізнався, Боже. Я стільки нового почерпнув, але, знаєте, є один мінус. Таке відчуття іноді, що спиш з голосовим навігатором. Але до потрібної точки я завжди доїжджаю вчасно.
Мужики, дивіться, якщо я вас ще не вмовив і не переконав вас, що бути каблуком – це круто, значить дивіться. Патріархат пахне шкарпетками, рибою і недопалками. Матріархат пахне лавандою, пральним порошком і корицею. І що ви виберете?